6 листопада для усіх водіїв МВС знову відновило одну корисну і прикольну функцію і зробило її в рази дешевшою. Тож, дорогі водії, доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож давайте розберемося з деталями. З 6 листопада МВС знову відновило функцію покупки індивідуальних номерних знаків. І знаєте, чому їх не купляють люди? Бо думають, що вони коштують по декілька тисяч гривень, а то й десятки тисяч гривень. А й виявляється зовсім не так. Такі номера стартують від 300 гривень взагалі. Це офіційно на сервісному центрі МВС через кабінет водія. Тож, давайте я вам розкажу, як їх можна оформити. 6 листопада в МВС знову запустили продаж індивідуальних номерних знаків, іменних номерних знаків. Тобто ви можете написати там все, що завгодно. Саша, Люда, Петя, Вася, агент 007, Бонд, цифри, букви, англійські букви, тобто будь-яка комбінація. Стартує така послуга від 300 гривень, це 3 літери мінімум, і потім плюс 90 гривень кожна літера. Оформити її можна через кабінет водія. Встановлюємо такий додаточок. Зараз я вам включу запис екрану, щоб все чудово було видно. Називається Кабінет водія. Заходимо. Ждемо, поки загрузе. Спочатку входимо або через Дію, або через будь-який банк. Воно підгружає ваш профіль, тобто ваше посвідчення водія, ваші автомобілі. Та, поки загрузи, можна постаріти. Надіюсь, що це поганий інтернет, а не збій сервісу. А може, це вже всі почали швидко оформлювати цю послугу, тому що 6 числа вона запустилась і почала працювати. Все, от про мене все загрузило. Заходимо в послуги, індивідуальні номерні знаки, читаємо, що на виготовлення індивідуальних номерних знаків автомобіля чи мотоцикла на замовлення його власника. Вартість послуги: 3 символи 300 гривень, кожен наступний плюс 90 гривень, до 8 символів можна всього. Організація доставки, це якщо ви не хочете їхати в Київ, забирати там в МРЕО, а будь-куди вам додому через Нову пошту 500 гривень. Матеріали для авто 340 гривень, це ви платите за саме залізо, да? І для мотоцикла 154 гривні 80 копійок. Потім, коли ви будете замовляти цю послугу, будьте готові, що вам на протязі 10 днів після того, як ви заберете номера, потрібно поміняти техпаспорт. І ці номера будуть прив'язані як до автомобіля, так і для власника. І коли ви міняєте автомобіль, ви можете ці номера перенести на свій новий автомобіль без проблем. Тобто номера прив'язуються до власника. Давайте попробуємо замовити. Замовляємо цю послугу, вибираємо нашу автівку і пишемо Автотема. Гарно. Гарно. Орієнтовна вартість 1090 гривень. Перевіряємо, чи вільний.
Вільний. Замовляємо послугу. Вибираємо доставку. Ознайомимося, ставимо галочки далі. Вказуємо всі свої дані, воно підтягує автоматично. 1518 гривень, якщо вже з доставкою. І введіть код. От вам видає перевірочний код. Вводимо його в це поле, натискаємо далі. Перейдіть до підпису. Підписати документ через Дія підпис. Знімаємо шапку, попрацювати не буде. Підписники мені пишуть. Підписати. Наводимо на екран, наблизьте до обличчя, кліпніть декілька разів. Перевірку не пройдено, спробувати ще. Треба побритися, напевно. Наведіть рамку на обличчя, посміхніться. Ба! Дія! Напевно, темно. Та що ж таке сьогодні? О! Підписуємо. Да, інколи ці сервіси трошки підглючують, це напрягає, але тим не менше тако за 5-6 хвилин можна все оформити. Це не так вже й багато, але трошки дратує, що от потрібно от весь час оце підтверджати і проходити. Ну, я маю в плані, що по декілька разів, бо з першого разу не завжди спрацьовує. Третій раз має бути удачним. Вийду на двір, може там видніше. Вийшов на вулицю, бо, можливо, в машині йому трошки темновато. Пробую все те саме. О, з першого разу. Вводимо код для Дія підпису. Підписуємо. Підписано. Переходимо далі. Оплатити. Оплачуємо через Google Pay. Сталася помилка оплати, але це навіть хорошо. Хорошо в тому плані, що ви відразу побачите всі нюанси. Включу додаткове світло. Заходимо в ваше замовлення, воно висить в вашому кабінеті водія і беремо оплатити ще раз. Номер платіжного, дивимося вартість, туди-сюди. Перейти до оплати. Бачимо, коли тут вже оплачуємо, то вже 1645. Тобто на кожному крокові вартість росте. Сталася опять помилка, тобто через кабінет водія оплачувати не хоче. Оплатити зараз. Оплатимо, якщо не хоче Google Pay, оплатимо картою. Це я вам показувати не буду без обід, тому що там мої особисті дані карти. Розбираємо всі нюанси. Всі нюанси — це оформлення. Вставляємо номер карти, пишемо ваш секретний код, нікому його передавати не можна, запам'ятайте. Його можна знайти в Приват24, зайшовши на карточку, чи іншим банком, яким ви користуєтесь. Вставляємо секретний код, підтверджуємо.
І вибираємо оплатити. Іде отака от загрузочка. Все. Дякуємо, оплата успішно пройшла. Завантажуємо квитанцію, щоб вона у вас була на всякий випадок. Файл успішно завантажено. Що це означає? Що вже наступний раз я буду знімати свої відео навпроти своїх брендових номерів, можна сказати, канал Автотема, які будуть висіти на автівці. І коштувало то всього 1600 гривень, плюс тоді поміняти техпаспорт, тобто буде десь плюс-мінус 2200. Так, 2200 і 5 хвилин роботи. Якщо то номера на 3 літери, то то буде коштувати 300 плюс 600 900, плюс за номера десь 1200 і за доставку 1700. Ну, от така от сума. Рахуйте собі, для вас це дорого, ні, але тим особливо, у кого якісь фірми, кафешки, ще щось, ще щось, ще щось, щоб підкреслити свій бренд, то як для мене дуже чудова річ. Тож, вже послуга працює, я показав вам як, замовляйте, користуйтесь. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.